Ласкаво просимо у світ ефективності і точності. Це SmartLab – інноваційна програмна платформа, розроблена Matest для випробувань будівельних матеріалів з можливістю підключення обладнання у єдину систему. Це єдина програмна платформа, що дає змогу проводити необмежену кількість випробувань будматеріалів. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Один натиск, і ви легко керуєте всім тестовим обладнанням у реальному часі. Є можливість віддаленого контролю з комп'ютера, планшета чи смартфона, де б ви не перебували. За допомогою SmartLab ви автоматизуєте контроль якості і зможете отримати вичерпну звітність, налаштовану під ваші потреби. Майбутнє тестування матеріалів за SmartLab – інновацією Matest, яка забезпечить сучасний рівень контролю та отримання всіх необхідних даних.